Знову вдома. Ікону Покров Богородиці, яку викрали двадцять сім років тому, повернули Національному музею. Тоді зникло двадцять три сакральні полотна. Відразу вдалося знайти дев'ять образів. Сім років тому повернули ікону «В'їзд в Єрусалим». Знайшли її в Німеччині. Натомість Покров Богородиці три роки тому зацікавила колекціонера з Росії Ігоря Возякова. Він придбав її у Швейцарії за триста п'ятдесят тисяч євро. Однак повернув її нам.
Деньги, суть сегодняшняя, их там можно считать до сих пор, пока куда-то не зашел в магазин, там, на какие-то очередные тряпки, на очередные вещи. А существенные действия и важные, они деньгами не мерятся, деньгами не считаются.
На нас колекціонер вийшов випадково. Його реставратор, оглядаючи нову ікону, датовану шістнадцятим століттям, вирішив проконсультуватися з нашими музейниками про її походження.
Мені було вислано фото через емейл, і я відразу ж побачила, що це наша ікона, і була дуже вражена. Я ніколи її не бачила в кольорі, тому що її викрали двадцять сім років тому, в вісімдесят четвертому році, із собору Вірменського. І тоді була тільки фіксація в чорно-білому варіанті.
Ікона написана Дмитрієм. Вона унікальна, адже тогочасний Покров Богородиці є хіба лише в Луцьку. Тепер ікона буде в постійній експозиції. Однак музейники сподіваються, що зможуть повернути додому ще одну вкрадену річ, яка, за їхніми даними, зараз в колекції іншого росіянина.